Попри всі перешкоди, фонд гарантування щодня здійснював виплати гарантованого відшкодування вкладникам. Майже шість мільярдів було виплачено протягом дві тисячі двадцять другого року. А за весь період існування фонду гарантування було виплачено понад сто мільярдів гривень. Ухвалено закон, яким гарантується стопроцентне відшкодування вкладу на період дії воєнного часу та три місяці після. Це означає, що всі кошти фізичних осіб, по вкладам яких гарантуються, вони отримують в повному обсязі. Зважаючи на обставини, ми в стислі строки з банками-агентами запровадили схему дистанційних виплат. Такий спосіб виплати забезпечив отримання коштів вкладникам, яким це було дуже необхідно, але можливості прийти до відділення банку-агенту в них не було. Переважно це були вкладники з Харківського регіону. Крім того, така система виплат допомогла отримати кошти тим вкладникам, які були вимушено переїхати за кордон. На сьогодні такі дистанційні виплати забезпечують чотири системних банка. Це Укргазбанк, Приватбанк, ПУМБ та Банк Південний. До того ж, працює схема традиційних виплат. І звертаємо вашу увагу, що для отримання гарантованого відшкодування вам необхідно звернутися у відділення банка-агента з паспортом та податковим номером і отримати всю суму гарантованого відшкодування. Озираючись на минулий рік, ми можемо з упевненістю сказати, що система гарантування України з гідністю пройшла найскладніше. Далі буде краще. Віримо у себе та Зе Се У.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.